Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в БРАВЛ СТАРС, і я зрозумів одну велику проблему, яку я постійно допускаю. Я хочу дуже сильно підкачати свої кубки, але я граю за персонажів, в яких у мене вже і так багато кубків, і там проходити трошки складніше все. От, і я зрозумів, що якщо я хочу вийти із дна свого клуба, я і так тут е, по блатному просто сижу, граю, понімаєш, мені треба качати персонажів, які у мене взагалі не викачані. І я хочу їх всі докачати до п'ятнадцятого рангу, а потім уже з п'ятнадцятого потихеньку підніматися на двадцять. Отак буде правильніше зробити. От. Е, і, і я думаю, що сьогодні ми саме цим і займемося. І будемо докачувати персонажів на п'ятнадцятий ранг. І перший у нас саме менше докачаний, саме менше треба докачати, це база. Вчора я вже докачав Макса, сам погрався трошки. От, і зараз я оце думаю, треба докачати база. Прям дуже жорстко. Мапа тут, звісно, трошки не під база, але будемо пробувати. Будемо пробувати, будемо пробувати, пробувати і ще раз пробувати. Тому що це прям потрібно зробити. Потрібно жорстко прокачатися, поки батл паса нема, поки не треба виконувати ніякі квести, то можна качати тих, кого хочеться. І першим ділом я би, напевно, пішов сюди. Тут чувачок щось трошечки стоїть АФКшить. А ні, вже не АФКшить. Це цей чел, що пузирями своїми стріляє, бульбашками. От, але ми його трошечки відігнали і забираємо собі ще раз кейс. Він промахується, це нормально, це хорошо. Дальше чели щось трошечки промахуються. Так, я не бачу. О, бачу. Де він? А де він є, цей чел? Він десь сховався, поняв? Оцей бульбашний, він десь заникався. Ось він. Все, давай забираємо його. І, само собою, потихесенько там ще ворон, походу, або ба... Да, ворон. Давай, ворон, іди сюди, манюні. Щас ми з тобою теж розберемося. Нам треба нормально банок назбирати, трошки подавати кілів. Тому що треба перемогти, просто зайняти конкретний топ один. Ну, можливо, хоча б топ два. Я сподіваюся, я не сильно буду пробувати вмирати. Мені треба трошки підкачуватися. Ось челік тут постояв, я біля нього ульту чуть підкачав і пішов, забрав баночку. П'ять чоловік є, двоє ми знаємо де. Якщо що, в мене ульта трошечки не докачана, і я знаю, де її підкачати. Опа, забираємо. Іди сюди. Диви, в кокон мене зажав, гамнюк. От він мене може щас убити. Ні, його вбили. Іди сюди, манюні. Отако. Хорошо, як же я, як же я відіграв чітко. І в мене не докачана ульта, ми зможемо оприділити, де знаходиться чел, якщо він в кущах. Тут в кущах нема нікого. Це хорошо. У мене дев'ять зарядів банок, і я дуже-дуже потужний. Ось тут є Колет, яка може зараз провірити, чи є я тут, чи нема. І вона провіряє, і вона поняла, що мене тут типа нема, а я тут є. І я йду до неї, але вона може мене жорстко продамажити тим, що вона дамаже більше, коли мало хп. Но ми її зажали, і в будь-якому випадку ми вже її звідси не випустимо. Ми її звідси просто не випустимо, ульта в мене є, якщо що. Там ще є ось чел такий неприємний трошки, він зараз буде по ній стріляти, бо він знає, що по мені стрілять не варік вообще. Він включає логіку. Ми йдемо, забираємо ще одну баночку. І просто починаємо з тобою гратись і здіватись, іди сюди. І все, халява, конкретно, easy топ один. Так, кенти, щас ми конкретно рознесемо. Я сподіваюся, що це буде супер easy. Так, а ну, я от не знаю, що це за персонаж, поняв такий? Оце ось тип Лу мені вообще не подобається, вони щас мені так накидають, він ще й отруює мене, ти диви. Ще ж і вбити може.
Ти диви, просто, просто розкидали. Ладно, чуваки, вам так не можна просто вибачати це все діло. Погнали далі фармити. Блін, і мені тепер навіть одну перемогу зроблю, я не докачаю до п'ятнадцятого рангу. Це дуже обідно, просто тому що я заспавнився трошечки не там, де надо було. Ну нічого страшного. Я думаю, до п'ятнадцятого рангу ми щас викачаємося, то й поки мені нічого не зробить, по суті. Ми щас просто візьмемо, нафармимо цю штуку. Баночку таку бемс. Ми її фармимо швидше, ніж він. Він взагалі до мене чогось пішов, я не знаю, чого він до мене приперся. Бо він тут мені ні чорта не зробить. Ель Прімо теж, по суті, чел, який мені нічого не зробить. Ульта в мене нафармлена. Ми можемо просто отако ось зробити. Бемц. Отако ось, бемц. Ель Прімо трошечки пішов почилити. Його щас Кольт, наверно, розбере. Ні, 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 ні. Оцей чел мені може зробити дуже бобо. Оце мені не надо. Давай в кущиках тут постоїмо, трошечки отхилимося, поки ми хилимося. Ульти в мене нема, баночок у мене маловато. На дальняків мені не сильно хочеться йти. Таких як ось Кольт, але його розвалили. Його цей челікс розніс. Ми і його посіпаку теж вбиваємо, хілимося. Ми проти оцього челікса, проти барона. Ну і йому, звісно, гаплик конкретний, я сподіваюсь. Да. Бо він ще може ульту свою кинути, він так може накидати, що ти спокійно можеш померти. Я його коли викачував на п'ятнадцятий ранг, я це теж вчора робив просто так, чисто, тому що я захотів, то я супер жорстко ним валив на цій мапі. Просто конкретно розкидував чуваків вблизі, таких як Шарф я вбивав, котів вбивав вблизі. Просто тому, що правильно все розкидував. І ось внизу ми бачимо дві баночки чисто. І ми зараз на easy їх забираємо, тому що це все легко робиться. Просто конкретна халява, отако ти підходиш, бемц. І Енджело тобі ні чорта не може зробити абсолютно. Скільки він там не цілився, він просто тобі нічого не зробить. Бо ти біля нього постоїш, ульту нафармиш, ось отако до ворона підійду. Потусю тут, поняв? Потусю, потусю. <laughs> Диви, тут стільки банок, чотири штуки, погнали сюди. Погнали сюди, надо, надо нафармить баночки. Так, Енджело, іди отсюда, там пригай, літай, що хоче роби. Кстати, я не знаю, як він це зробив, походу, це ж не ульта, це, походу, гаджет якийсь, або м- суперсила, пасівочка. Так, Енджело трошки дав мені плюху, але я трошки ульту підзарядив. Так що непогано, можна до була ось підійти. Отако підзарядити чуть-чуть, ще підзарядити, все. Ти йди сюди. Диви! Обалдеть, оце я провтикався. Отходим. Отходим, надо отхилитись. Так, тут в кущах нікого нема. Хорошо, хилимося. Трошки я провтикався, промахнувся ультою і капець. Оце прикол цього база. Він, звісно, на коротких дистанціях дуже жирний тип, дуже класний, Х П багато. Але от на таких дистанціях великих, то він, звісно, трошечки слабковатий. Там ще справа, тут ще ось хтось диви, стоїть А Ф К. Диви, як він мене розніс просто крепко. Обалдеть, а я топ шість зайняв, мені за нього нічого не дадуть. А ні, плюс один дали. Ну це дуже мало. Мені ще один просто кубок. Один клятий кубок, і в мене викачаний бас. Ой-ой-ой, погнали, попробуємо. Щас попробуємо розвалити. Внизу є баночка, внизу є кейс, ящик. Щас попробуємо з ним щось зробити. Конкретно тако підходиш, бемц, і роздав стілька. Забрали. Погнали далі, там Колет нібито. По звукам наче Колет, да. Вона може мені, звісно, плюху крепку дати. Прям крепку. Але ми, в свою чергу, трошечки тут теж чилимо. Забираємо чуть-чуть баночок, отходимо, щоб нас особо не прострілювали. Там Ель Прімо за бароном біжить. Ми тако підходимо. Барона доганяємо, даємо йому плюшечку. Бемц.
<laughs> Само собою, ульту чуть-чуть підкачали. На Ель Прімі теж щас ульту підкачаємо, чом би і ні. Він ще, він ще не знає, на кого він попав. Диви, підпалив мене гамнюк. Отакого ось бемц. Примат викинув мене, ти диви! Боже, як він викинув мене! Це тупо гаджет якийсь, да? Скоріш за все, да, бо ульти в нього не було, ну нічого страшного. п'ятнадцятий тір ми викачали і, в принципі, суперово. Погнали далі. Кого б я хотів би викачати ще? Френка на цій мапі не сильно хочеться качати. Я би, я би попробував, звісно, підкачати Сквіка. От Сквіка реально можна спробувати, бо він, чувак, прикольний, він тут на цій мапі, по ідеї, не нуб конкретний, він тут непоганий. Ось ми проти Хенка, я думаю, Хенк нам на таких дистанціях абсолютно нічого не зможе зробити. Ми просто візьмемо таку, йому накидаємо отако. Ну і що він зробить? Диви, в нього вже хп нема. Він просто вже тікає. Бо він нічого не зробить. Просто диви. Диви, що ми йому робимо. І все. І він здався. І він здався, бо він лапух. Він нічого не може зробити на цій мапі. Йому треба мапа закрита, з проходами, стінами. Отакі йому мапи треба Хенку. Того я Хенка й не брав докачувати, тому що тут Хенк, звісно, трошечки слабачок конкретно. Даже не трошечки, а нормально слабачок. Ось Ніта. Диви, підходиш такий, накидав на Ніту. Трошечки, і в Ніти вже взагалі ні чорта нема. О, як вона мене добила! Я й не очікував, що вона мене так рознесе. Ну ладно, нічого страшного. Головне те, що кубочки фармляться, все фармиться, ми не сразу померли. Диви, внизу шість банок. Нам треба прям туди бігти. Прям туди сразу, ми ж всі банки будемо дамажити. Ми взагалі там дуже серйозні типи. І навіть якщо якийсь ближнік туди піде, то ми будемо його теж дамажити, бо він буде в банках ховатися. Ми ж типи серйозні. шість банок, це дуже багато. Нам треба їх забрати. Отакого ось бемц. І давай ще одну. Бемц. Все, все забираємо. Все нам просто, все нам шість баночок. Так, отут забираємо. Іди отсюда. Іди отсюда, я сказав. Так, бджола теж шурує звідси. Отут, звісно, якщо мене зараз багато людей буде бити, то вони можуть мене і розбити. На жаль. Да, блін, так воно і сталося, прикинь, просто я пішов тупо битися, а всі нагрились на мене і капець. А я міг бути жорстким, типу, міг забрати топ один на easy. Просто конкретно пожадничав і капець. Просто коли ти отако конкретно жадничаєш, ти таким нубом стаєш жорстким, що це капут просто. Можна отако попробувати накидувати? Да, нормально. Давай щас отако зламаємо всіх їх. І заберемо ще дві банки. Підемо сюди, тут заберемо одну. Тут ще хтось ось хілиться. Ну, чувак, дохилився ти трошки. Тут хтось був, да! Тут є чел. Забрали. Фух, слава Богу. Хілимся. Надо хілитись, бо щас могли чисто померти на easy. А нам це не надо. Давай забираємо баночку. Блін, ще й випала на цю сторону. Ладно, нормально. Так, оця подружка теж така солідна дівочка. Ну їй хана. Вона має померти, там же ж бахнуло. Чи воно не бахнуло? Куди вона свалила? Знав би я, куди вона сховалась. Так, по Колет попали, нормально ми її надамажили. Прям хорошо надамажили. Ми ж теж, по суті, дальніки, як і вона. І їй з нами битись трошки. Опа! Попав хорошо. Опа, диви, ще раз попав.
А в нас коли менше хп, то вона нас дамаже менше. І це дуже хорошо, і ми її забираємо. Супер. Погнали, ось тут зверху десь хтось. Давай, іди сюди, манюня. Підривайся. Куди ділась? Ну і оці подружки просто, просто палять конкретно. Я ще й не попав ультою, на жаль. Диви, вона мене щас рознесе. Обалдеть. Ну нічого страшного, нічого страшного. Головне те, що ми нормально підкачали кубасів. Нам би вінстрік набрати, поняв, хороший, щоб ми вообще бистро прокачувались. І буде вообще супер. Буде так супер, що це капець. Диви, золотий сквік, скін такий, да, бомбезний. Непогано. Так, тут Бель. Бель подружка солідна, треба з нею щось зробити. Бо не сильно хочеться, щоб вона мені починала по мені стріляти, бо вона дуже прокачана, і на ній я впевнений, що я би там п'ятнадцятий ранг викачував супер швидко. Сама по собі, сам по собі персонаж дуже класний. Так, ми проти золотого сквіка. Проти золотого сквіка не сильно хочеться битись. Ну, походу, прийдеться. І тут десь Бель є. Да! Тут є Бель! Я так і знав! Взривайся. Виходимо, хілимося. Так, ми отхилились. Якщо ми його щас десь знайдемо, ми наб'ємо його потужніше. Да, ульту даже викинув, ну нічого страшного, я просто перестрахуватись, понімаєш? Просто перестрахуватись. І ще хтось прийшов. Ханай тобі. Хілимося, поки ти десь тиняєшся. Ми тобі знову накидаємо. Ще хтось тут. Боже, скільки тут вас народу! Капець, оцей черв'як, він дуже сильний. Він, кстати, коли його вбиваєш, він може возродитись, прикинь. А із-за того, що я набрав ранг п'ять, всього-навсього я вінстрік свій збив. І, звісно, це не дуже класно. Це взагалі не класно. Ну, можна попробувати опять в центр піти і навалити. Оцей черв'як, я його капець хочу. Він якийсь дуже жорсткий, я не знаю. Він то зблизі, в принципі, вале, але він може відродитись якось. У нього якісь, коротше, жорсткі дуже приколи. І він вообще серйозний тип. Так, хто це з нами? Це Бель? Да, це Бель. Давай отако накидаємо на ній. А черв'як? Я черв'яка манав! Прикинь! Просто прийшов, заплював мене. Так, давай тут баночки підфармимо. Оцей робот ще серйозна двіжуха. Я пам'ятаю, на нього мутація капець дика була. Куда ти кинув? Давай. І в нього теж, виходить, дві житухи просто. Так, там Емс. Емс теж подружка солідна. Давай до неї отако підійдемо, щоб вона менше дамажила мене. Фух. Живем, живем. Так, хілимося. Хілитись по-любому треба не забувати, бо це треба робити. Так, тут у нас лежить баночка, непогано. Тут у нас щось типа а-ля барона. Да. Ми за нього напльовуємо йому. Ульту кидаємо. Хорошо, підхилитися би, щоб мене не вбили з стички просто. Так, я йому накидав, він там помре. Так, а ти зблизька дамажиш слабо. Хоч і в мене хп дуже мало, але все одно ти мене вбиваєш, тому що, тому що ти мене вбиваєш, тому що ти жорстка подруга. Ладно, давай байдуже вже на сквіка. Щось він мені трошки піднадоїв, не знаю, або я на ньому грати просто не вмію. Треба мені взяти когось іншого. Когось іншого на таку мапу. Кого б я такого взяв? Кого б я такого взяв, такого, щоб валити крепко. Можна попробувати грома. Давай попробуємо. Давай попробуємо громчика. Чисто тако. Я за нього дуже мало грав, але знаю, що персонаж такий трошки задовбує.
Отако, він уміє жорстко валити. І на ньому легко розкидувати чуваків. Він такий, ну на ньому ще цілитись іноді треба, поняв, щоб тако хорошо дамажити. Але я думаю, що це для мене взагалі не проблема. Можна навіть автоатакою валити і реально розносити. Що тут тако ось підходиш, бемс, і накидав. На розу, на всіх підряд. Так, ульта якась, я не знаю, що вона робить. А, поняв. Ой, оце проблема для мене. Так, що ця роза робить, я ще не пойму. Ну, ульту, ультанула, поняв, відійшла. Так, іди сюди, малий. Іди сюди, іди сюди, сказав. Щас будемо тебе гнати. Де ти є? Ага. Я вообще не розумію, де він ховається. Ну він странний цей гром, поняв? Він такий, блін, дуже складний персонаж. Диви, я просто ультой ні разу так і не попав. Супер слабо. Супер слабо, ні чорта не можу йому зробити. Просто нічого не можу йому зробити. І він мене трохи боїться, поняв, цей Ель Прімо. І я ні чорта зробити не можу. Ну, я його добиваю, слава Богу. Обалдеть. Це, звісно, персонаж не для мене вообще. Не знаю, мені здається, що він точно не для цього режиму. Чогось я так думаю, що він вообще не для цього режиму. Так, Френк. Френк, ти більше підготовлений для цього режиму, правда, я вже тако надо стояти, накидувати тобі. Аби я ще накидувати міг нормально. Я ні чорта не можу накидати. На, на, старина. Ну я йому нічого не зроблю вблизі. Просто нічого, мені б від нього свалити. Мені б від нього свалити, боже, я не хочу за цього грома грати. Ну ультанув я по ньому жорстко. Може, рознесу? Ні, не рознесу, він вже хілиться. Отаку ульту їм туди. Диви. Ну я помер, конечно, як завжди. Я такий нуба за цього грома, нельзя мені за нього грати. Точно не в цьому режимі. Трошечки підкачали. <laughs> Але диви, кубасів ми потихеньку тянемо, да? У мене вже дев'ятнадцять двісті, вже непогано. Непогано. Отут якась штука, у мене стардропчики лежать, диви. Бенц, рейерний, хорошо. Давай ще один. Бенц, коїни, непогано. Коїни мені надо, мене їх дуже мало. Мені Лола, знаю, нравиться. Вона прикольна подружка. Вона прям така цікава. Погнали за ню затестимо. Можливо, зараз нормально рознесемо. Да, вона така класна дівка, вона нормально дамаже. Вблизі вона вообще чітка. Ульта в неї чітка. Так, розносимо тіпчика. Нема чого йому довго жити тут. Погнали далі валити. Давай, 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 давай. Оцей тіп я вообще не знаю, хто це. Але ми можемо ультанути і щас вообще рознести його. Отако, да. Погнали Розу бити. Диви, Роза мені подружку вбила. Гамнючка. Десь сховалась. Ультуємо. Оцього тіпа треба розбити. Просто перезарядка дуже довга, поняв? Дуже довга перезарядка, хоч би вижити. Бо померла моя ульта, подружка з ульти. Ну нічого страшного, нам головне зараз знайти другого тіпа, і зараз ми його спокійно розносимо. Супер easy. Аби тільки знайти, де він никається. А він десь по-любому никається. О, баночка є, пожди. А де чувак? Ще в неї, кстати, перезарядка дуже довга така. Прям конкретно довга. Іде персонаж останній проти мене, який, я не знаю. А, ось що, вісім біт. Кстати, вісім біт класний персонаж, мені він дуже подобається. Він повільний, звісно, але у нього хп багато, дамаже він вообще багато, супер багато дамаже.
Ну і в принципі easy перемога. Одного кубка не хватило, звісно, ну нічого страшного, нічого страшного. Так, рейерний цей стардропчик ми піднімаємо. Плюс тринадцять кубасів маємо. Супер, потихеньку підкачуємося, нам треба реально жорстко качатися. І я буду реально жорстко качати ще й соло. Тому, коротше, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, нам там до ста тисяч підписників лишається взагалі ерунда. І треба підписатись. От. В общем, друзі, всім дякую за перегляд і всім пока-пока.